Після тренінгу по тайм-менеджменту я зібрала такий, знаєте, колаж запитань і буду вам робити відповіді. Є люди, які особливо нічого не роблять, вони особливо нічого і не планують, і ви знаєте, вони зовсім не переймаються, що вони не встигли. Абсолютно. Є люди, які планують собі робочий день. Але якщо взяти цей план і реально його проаналізувати, хто може зробити цю роботу за день? Її можна розписати на три доби або на тиждень. І після цього людина не встигає і отримає такий негативний осад про свою діяльність, критику про свою діяльність. А якщо ще комусь обіцяла, то звинувачення людей, які не отримали свої зобов'язання, які потрібно було виконати. Є люди, які поважають свій час і роблять позитивну статистику. Наприклад, що я встиг зробити за місяць, за тиждень, за рік, тобто збирають те, що вони встигли. І ця позитивна статистика дає опору для того, щоб себе поважати і робити більше. Є люди, які знають, що в соціумі є такі, знаєте, формули, приклади, що людина має встигнути в двадцять років, в тридцять, в сорок вісім, в шістдесят сім, в сто п'ять. Що за формули? Хто ці люди? Як вони відносяться до мене, до мого реального життя, до мого досвіду, освіти, до моєї фізіології? Чому я порівнюю себе з цими людьми? Дякую. Впізнали себе? Пишіть.